Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. В Німеччині квітне рододендрон. Але це тільки початок цвітіння, і це найраніший сорт. Сьогодні неділя, вихідний, на вулиці сонячна погода, а біля нашого будинку вирує робота, не дивлячись на вихідний. Не знаємо ще, чим це закінчиться, але дівчата вирішили сьогодні зробити щось по типу е, суботника і прибрати біля свого будинку. І робота кипить, нас не розуміє багато хто, але нікому це не цікаво. Вирішили, значить, робимо. Я була за няньку онукам, донька ходила, прибирала, а я вирішила помити вікна. І все це робиться у нас вихідний, тоді, коли нормальні люди відпочивають. Ну, ми ж так не привикли. Ми звикли в неділю переробити все те, що ми не встигаємо в будні дні. Ось так дівчата працюють, чоловіки допомагають, прибирання іде. А я знімаю із третього поверху. Це контроль з усіх вікон, як ото кажуть. Все це шутки, жарти. Стало дуже гарно, чистенько. Така наша автостоянка велосипедна. І сьогодні ми робили нашим діткам печиво. Ми вирішили потренуватися, великоднє печиво зробити, але я замітила, що не включилася, не спрацювала кнопка тоді, коли все це робилося і початку в мене немає. Але я не розочарована. У мене в кінець кінцем не кулінарний блог, кому буде цікаво, можете мені написати, і я зніму, як я робила це печиво, напишу рецепти, все як доводиться. Хейтери ж не забудьте мені тут дизлайк поставити, я чекаю, а то якось сумно від оцього одного мінуса мені аж важко на душі стає, коли його немає.
Пельмешечки? Миша, пошли пельмешки. Твои пельмешки в тарелочке. А, понятно. Шоколадный будет.
Розкажіть хоча б, чому ви їх ставите.
Так, сейчас ключ. Миша.
Це все знову жарти, а ми отак з онуком замісюємо тісто.
Молодец. Все, ложи в тарелочку.
Воно у нас всюди попадає. Отак воно спеклося, такі гніздечка в нас. І прикраси ми вирішили зробити самі. Це і травичка зелена, і яєчка крашені. А також нам захотілося шоколадних корзинок, які я теж ніколи не робила, тому що такий кулінар, як я, це ще треба пошукати. Не дуже в мене вийшло. В кінці ви побачите результат.
Ну, нічого, дітям сподобалося. Дітям теж дуже важко. Ми два роки не зустрічали Різдво, не святкували.
А що?
І в цьому році теж так думали, а потім щось зовсім важко на душі і вирішили зробити маленьке свято. Ось так робота починалася, нікому не хотілося робити, всі сиділи як ото засватані, особливо старшенькі. Малому сподобалося. Яєчка ми робили з маршмеллоу, красили це тістечко, типу пластиліну зробили.
Так красиво буде? Хорошо, ложи.
Вийшло достатньо цікаво. І те, що починалося в нас як якийсь обов'язок зроби, почисти, передави, то під кінець у нас робота йшла вже веселіша. Першим ожив у нас онук. З охоткою позував, під кінець уже все хотів спробувати. Дуже подобалось показувати язика після барвника харчового. І вийшло достатньо яскраво, як на мій погляд. Тому, кому подобається, підтримайте лайками, кому не подобається, поставте дизлайки. І напишіть, чому ви поставили, тому що мені цікаво знати, врешті-решт, чому ж ви ставите мені такі оцінки. Як бачите, старшенька починає не дуже весело, а під кінець і їй сподобалося фантазувати. З'явилися пташки, з'явилися якісь поробки і якісь фізіономії робили. Така в нас була сьогодні неділя. Як бачите, робота майже повністю закінчилася. До речі, ці яєчка ми, вони засихають, їх можна зберегти, засушити і використати наступним разом. А ввечері ми попили чайку із цим печивом. Виглядають вони досить приголомшливо. Повторюся, як на мій погляд. Чай смакував, але буде цікаво, напишіть. І я скажу вам свою думку про і висновки, які я зробила саме про це печиво і ці поробки. Дітям буде цікаво. Не боїмося витрачати на них час, адже їм зараз найважче. Тому психологічний стан для дітей, який покращився, важить дуже багато. Я бажаю всім тихого і мирного вечора, гарного настрою, скорішої перемоги і миру, повернення всіх додому, і захисників, і тих, хто далеко від дому, на вільну землю від рашистів. Я бажаю всім всього найкращого і до зустрічі!